Радянський Союз для мільйонів людей був втіленням зла. Тоталітарний устрій, жорсткі закони, відсутність будь-якого індивідуального росту особистості та інше. А для інших людей життєва мрія, низький рівень безробіття, майже безкоштовне житло та, звичайно, морозиво по 3 копійки, настоящий ліманад і найсмачніша ковбаса без ГМО. Та чи насправді у Союзі все так було добре з продуктами? Невже насправді ось ці ГОСТи – це щось, чого зараз кардинально не вистачає? У сьогоднішньому відео я розповім вам про те, які продукти в СРСР були не тільки поганої якості, але й взагалі небезпечні для здоров'я у прямому сенсі. З вами канал Вільний Погляд, та ми починаємо. По радянським державним стандартам, так званим ГОСТам, додати у продукти можна було багато чого, що зараз вважається надзвичайно небезпечними речовинами, певні консерванти та навіть нітрит натрію. Він, до речі, викликає порушення обміну речовин, пошкодження слизистої оболонки та не виводиться з організму, а накопичується та має пожиттєвий ефект. Його додавали в ковбасу для регулювання кислотності. Його, до речі, після розвалу Союзу додати в їжу заборонила навіть Росія. Наразі використовується лише для виготовлення миючих засобів та стирального порошку. А для копчених м'ясних виробів додавали взагалі ацетон та формальдегід. Менше з тим, у ковбасні вироби часто припускалось додати нітрати, іноді навіть до 5 грам на кілограм. Так, за ГОСТом номер 23670 79 року у варену ковбасу, сосиски та сардельки припускалось на заміну м'яса тваринного походження, як от яловичини, свинини та баранини, додати білкові стабілізатори, крохмал, муку та сироватку крові. Враховуючи рівень крадіжок на підприємствах, можна припускати, що іноді м'яса взагалі там не було. Ходять міфи про те, що м'ясо цілком розкрадалось керівництвом, сало працівниками, тому що було в тій самій ковбасі, залишається загадкою. Найпопулярнішим міфом про Союз було морозиво. Старше покоління досі силається на те, що у СРСР нехай і було багато чого поганого, а от молочна продукція 100% натуральна, адже тисячі колгоспів тримали мільйони корів, та з молоком точно проблем не було. Союз постійно змагався з США по виробництву морозива, але навіть в таких умовах СРСР поступався в цій гонці більш ніж у 5 разів. Та чи справді радянське морозиво по 3 копійки було таким корисним та натуральним? До речі, воно коштувало не 3 копійки, а навіть 20 копійок, що на ті зарплати було не супер дешево, як про це говорять. Але зараз не про це. Кажуть, що той самий смак морозива обумовлювався добавкою більш ніж 15% натурального молочного жиру. Проте насправді за місце вершків додавали звичайне молоко, а згущували його до консистенції морозива звичайною мукою або крохмалом. А щоб воно не топилося так швидко, додавали гідрогенізовані жири, так звані трансжири. Вони зараз вважаються однозначно шкідливими для здоров'я людини. Проте тоді це було дешево, адже тримати одну ціну по всьому Союзу було необхідно для іміджу, а на якість ніхто особливо не дивився.
Зі сметаною теж не все було так радужно та цікаво. Часто говорять, що раніше сметана була такою густою, що в ній могла стояти навіть ложка, мовляв, настільки натуральна та корисна. Але насправді консистенцію сметани досягали крохмалем та мукою, а враховуючи знову ж таки той рівень крадіжок серед простого персоналу та керівництва підприємств, недостачі заповнювали звичайною водою. Безперечно, якісні продукти тоді існували, проте вони звичайному люду були рідко доступні. Для партійців та високопосадовців існували приватні магазини з продуктами вищої якості, а звичайним робітникам йшло все, що можна було зробити супердешево. Саме по цій причині вибір був скупим, а дефіцити досягали народного масштабу. Тоді черги були навіть у тих регіонах, де вироблялися продукти. Якщо когось цікавить, чому було так, я якось зроблю ще одне відео та розповім, куди дівались гроші Союзу. Спойлер на військову промисловість. Під кінець добавлю, що я не є ярим противником соціалізму. Розумну думку воно все ж таки несло. Справді, безробітних тоді було мало, хоч і п'яниць менше від того не робилось, тоді пили усі. Менше з тим, я хотів лише донести, що міфи про корисні та натуральні продукти – це не більше ніж міфи. Людей годували максимально дешево та прививали постулати про первое і второе, для того, щоб дешево забити голодні шлунки радянських громадян. Адже щоб зварити суп, багато чого не потрібно було – вода, овочі і трішки м'яса. Я сподіваюсь, відео було цікаве, та ви поставите йому лайк і підтримуєте мене підпискою. З вами був канал Вільний Погляд та до нових зустрічей. Слава Україні!